Вітаю на телеканалі Сі чотири випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, двадцять восьмого липня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. У Чернівцях прощатимуться з ветеранкою, яку вбила ракета. Коли відбудеться вшанування? Після прильоту черги на тренінг із порятунку життя, як долучитися та чого там вчать. Як у Чернівецькій обласній лікарні рятують життя та здоров'я після інсульту. У Чернівцях попрощаються з Ілоною Джейн Капельницькою, доброволицею, ветеранкою, парамедикиною, яку Росія вбила ракетним ударом по місту дванадцятого липня. Сьогодні о сімнадцятій відбулася зустріч тіла біля гарнізонного храму Української греко-католицької церкви Святого Антонія на Капеланській, тридцять один. А завтра, двадцять дев'ятого липня, кожен, хто хоче вшанувати Джейн, може прийти на її похорон. Церемонія розпочнеться о десятій тридцять на Алеї Слави Центрального кладовища. Вічна пам'ять, глибоке співчуття рідним та близьким. Нелегальний арсенал просто в центрі Чернівців. Ес бе у та Нацполіція викрили організовану злочинну групу, яка збувала трофейну зброю. Канал зброї, яку могли використовувати проти цивільних або силовиків, організував раніше судимий п'ятдесятип'ятирічний місцевий житель. Правоохоронці вже встановили спільників і всіх затримали.
Небезпечний товар ділки планували продавати місцевим представникам криміналітету. Оперативники С Б У поетапно задокументували п'ять епізодів злочинної діяльності і затримали фігурантів на гарячому після чергової спроби нелегального збуту зброї.
Що робити, коли кожна хвилина на вагу життя? Як допомогти людині до приїзду швидкої? У Чернівцях Центр екстреної медичної допомоги провів симуляційний тренінг, навчали, як діяти у критичних ситуаціях. Попит на такі заняття значно зріс, особливо після прильоту дванадцятого липня. Детальніше розкаже моя колега.
Здебільшого першими на місці події опиняються не медики чи рятувальники, а звичайні люди. І від того, що вони вміють, може залежати чиєсь життя.
У нас був такий випадок, ми проводили навчання для однієї структури, ну, така відома структура в Чернівецькій області велика. І через три дні, здається, після того мені в соцмережі приходить повідомлення разом з знятим відео, де два працівники, які проходили наш курс, проводили, проводили серцево-легеневу реанімацію до приїзду екстреної медичної допомоги, і ту людину вдалося врятувати.
Базовій підтримці життя, серцево-судинній реанімації та першій медичній допомозі дітям навчали учасників на тренінгу.
Це при травмах, при серцевих нападах, при Ознаках інсульта і діти. Тобто по, по цих, по серцево-легеневій реанімації ми постійно проводимо такі навчання. Ми за роки війни провели більше трьох тисяч таких навчань для військових, для спецпідрозділів, для прикордонників, Д С Н С, тобто всі, хто до нас звертаються, особливо ті, хто працюють в бойових умовах, ми для всіх проводили такі навчання.
Люди прийшли на тренінг, щоб навчитися рятувати життя в екстрених ситуаціях. Вчасна перша допомога до приїзду швидкої – це шанс на порятунок.
Скажіть, чого прийшли взагалі сюди?
Щоб навчитися рятувати життя. Стан в Чернівцях погіршився, тому треба бути готовим до всього.
Скажіть, це ваш перший тренінг?
Так.
До приїзду швидкої дуже важливо надавати цю першу медичну допомогу. І тоді, коли приїде бригада, вона вже справді зможе відновити життя людини.
Це може бути стосуватися безпосередньо тебе, ця ситуація, або ти можеш бути учасником. І якщо хоча б одна людина буде знайома із прийомами невідкладної швидкої медичної допомоги, це вже плюс одне врятоване життя.
Подібні тренінги з домедичної допомоги проводитимуть і надалі. Анонси шукайте на сторінках Сі чотири у соцмережах. Також у Чернівцях працює центр підготовки цивільних, де проводять тренінги зі стрілецької справи, мінно-вибухової безпеки, керування дронами та військової психології. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Як рятують життя після інсульту, лікарі Чернівецької обласної клінічної лікарні розказали і показали, що таке тромбоекстракція, як вона допомагає людям та чому про неї необхідно знати. Більше у матеріалі.
Пані Галина пережила гостромозковий інсульт. Лікарі кажуть, тромб був настільки великий, що частину мозкових судин не було видно взагалі. Але спосіб лікування знайшли швидко. Це передова для України операція – тромбоекстракція.
Пацієнтка пані Галина вісімнадцятого липня раптово відчула слабкість в лівих кінцівках, спостерігалося значне утруднення при розмові. Вона була доставлена в обласну клінічну лікарню через дві години від появи симптомів гострого мозкового інсульту. Після проведення негайного ка те-сканування плюс ангіографії було виявлено тромбоз мозкової артерії. І пацієнтка підлягала всім критеріям для ендоваскулярного втручання, тому була проведена механічна тромбектомія.
Після успішної операції пацієнтці полегшало одразу. Моторні функції були майже відновлені за тиждень, і пані Галину вже готують до виписки.
Через півгодини я вже, а то я так упала момент, ну, вдома. Головою я думала, що голова у мене лопнула. Дуже добре, слава Богу, дуже дякую лікарям, що таке оперативно так все це зробили вчасно.
І скора приїхала вчасно, і тут зробила.
Тромбоекстракція – досить нова технологія для Чернівців. Її почали проводити всього два роки тому. Проте гендиректор Чернівецької обласної клінічної лікарні каже, вже розроблені чіткі алгоритми лікування і досягнутий високий рівень професіоналізму.
Що стосується самої операції, то це справжнє диво, коли людина отримує ішемічний інсульт внаслідок тромбування великої судини, а ми маємо можливість не чекати, поки цей тромб зменшиться, і не зменшувати його медикаментозними препаратами, а механічно зразу в перші часи після отримання такого важкого процесу забрати ці тромби і отримати відновлення функцій організму.
Якщо відреагувати швидко, можна мінімалізувати шкоду для мозку і, в найкращих випадках, врятувати пацієнта від інвалідності.
Якщо пацієнт вчасно звернувся або родичі пацієнта вчасно відмітили якісь симптоми і екстрено доставили в наш заклад пацієнта, то ми відразу на це реагуємо і завдяки даним методам лікування ми мінімізовуємо взагалі неврологічний дефіцит, який в нього, можливо, залишається. У нас були випадки, які взагалі пацієнти виходили до нас без жодного неврологічного дефіциту.
Сучасне обладнання та інноваційні методи лікування допомагають зберегти максимум мозкових клітин.
Ми застосовуємо мультидисциплінарний підхід до надання медичної допомоги. Тобто це лікарі-неврологи, які в першу чергу стикаються з пацієнтом, які зважують всі за і проти для відбору пацієнта на тромболізис чи на механічну тромбектомію. Це лікарі-радіологи, які своєчасно і терміново нам описують дані знімочки і які нам виводять навіть в три де форматі судини шиї і судини головного мозку для того, щоб нашим інтервенційним спеціалістам полегшити роботу і спланувати свою оперативну, оперативне своє втручання. Також лікарі-анестезіологи, які супроводжують пацієнта весь час під час лікування. Тобто завдяки цьому мультидисциплінарному підходу в нас є позитивні клінічні кейси, які дозволяють мінімізувати інвалідизацію в майбутньому і дати можливість пацієнту якісно проживати своє життя.
Зазвичай лікарі вдаються до так званої бріджинг-терапії. Це методика, при якій на одному операційному столі одночасно проводиться і тромболізис, і тромбоекстракція, малоінвазивне втручання.
Який має переваги, тобто це малоінвазивний метод, малоінвазивний доступ і можна Забрати причину, тобто тромб з великої артерії, відновити повністю кровотік в цій артерії. Протипоказів майже немає, тобто ні вік, ні... Можуть, можуть бути, по-перше, це коли пацієнт чи запізно звернувся, чи пізно доставлений, тому що ми цей метод можемо використовувати тільки в певному терапевтичному вікні.
У Чернівецькій обласній клінічній лікарні планують і надалі розвивати цей напрям, адже інноваційні методи лікування відкривають нові шляхи для порятунку людського життя та здоров'я.
Для роботи відділення створені всі умови належні, ви бачили, в яких умовах відділення працює згідно розроблених маршрутів, з дотриманням всіх наказів і протоколів. Представлений колектив відділення, досвідчені лікарі працюють. Так що ми раді, що у нас є певні успіхи в нашій роботі.
Ще кілька років тому подібне втручання здавалося неможливим у Чернівцях. Сьогодні ж тромбоекстракція – це шанс на повне відновлення після інсульту. Медики наголошують, головне – діяти швидко, бо іноді кожна хвилина вирішує, чи повернеться людина до звичайного життя. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Презентація нової команди, автографи, конкурси та подарунки – усе, аби зарядити місто енергією перед стартом нового сезону. На стадіоні Буковина вперше відбувся «Букофест дві тисячі двадцять п'ять» – футбольне свято для вболівальників жовто-чорних. Як це було, дивіться далі.
Олександр з дитинства вболіває за чернівецьку Буковину. На Букофест прийшов, аби зарядитися футбольною атмосферою. Більше того, тут отримав на згадку м'яч з автографами усіх гравців команди.
Сам граю за Буковину, займаюся футболом три роки. Поки що є якісь успіхи, граю в футбол, та й таке, все добре.
Розкажи про цей м'яч, де ти його взяв, що це за м'яч і чиї автографи там є?
Е, там є дуже багато автографів, майже всіх футболістів. Е, я зловив той, цей м'яч, всіх чекаю, але Олега Кожушка, він зі мною живе. Та й всі футболісти добрі, ходив на кучу матчів, був не раз тим, хто подає м'ячі. Класно.
На всіх відвідувачів фестивалю чекали різноманітні атракціони, конкурси та розіграші. Втім, більшість прийшла, аби побачити та ближче познайомитися з оновленою командою жовто-чорних.
Ми хочемо отримати автографи на наші м'ячі.
Кого саме хочете по...
Хто попадеться, то і получить.
Хочу попробувати взяти автограф у Підлипенця і у нього футболку взяти.
На Буковину часто ходиш на ігри?
Поки що ні, бо я в Америці живу.
А звідки ти знаєш про Буковину, якщо ти в Америці живеш?
Я тут раніше жив.
Я прийшов вболівати за свою улюблену команду «Буковина» назавжди в серці. З самого дитинства вболіваю, з трьох років, напевно, ходив на стадіон. Дуже люблю футбол чернівецький. Дуже зараз подобається от, чернівецька інфраструктура, стадіон дуже гарний зробили. Мені дуже подобається, просто не передати словами. Хочу побачити когось з новачків, наприклад, Віталій Груша дуже подобається, все ж таки мій тезка так само, я також Віталій.
Мені дуже сподобалося. Я виграла м'яч, ручку, браслет. Так, є ось такий м'яч, він м'який, є ось такий брелок, є ще ручка та ось такий браслет.
Ти футболістка, я так розумію, так?
Я займаюся вже два роки в Голбері. Я, якщо не помиляюся, буду скоро їхати за кордон. Я прийшов, щоб пограти в різні ігри, купити якісь аксесуари. От ми сьогодні купили сумку Буковину жовту.
Але бачу, в тебе і форма є, все. Ти прям ходиш на всі ігри?
Е, да, да, я е, ну, на ігри самої Буковини старшої, на всі, ну не завжди. А так я граю в клубі Буковина.
Чий автограф хочеш?
Е, Данила Голуба.
Ага, ну то це не новий футболіст, це наш вже такий, та? А з нових, можливо, когось теж чув, прикольних закупили.
Е, хотів би ще у Груші.
Але ми не були років двадцять-двадцять п'ять тут на футболі, на такому шоу тоді ж такого не було. Так що ми раді, що таке відбувається у нас на, на Буковині.
Оновлений стадіон бачили?
Бачили, бачили, ще чекаємо на гравців і на форму.
Сюрпризом для вболівальників став вихованець жовто-чорних Василь Гакман, який повернувся до рідного клубу після двох сезонів у складі Вереса. Ближче з вболівальниками познайомився і новий головний тренер Буковини Сергій Шищенко, який раніше вже очолював жовто-чорних у сезоні дві тисячі шістнадцять – дві тисячі сімнадцять.
Радий, що знову тут, в Чернівцях, на цьому стадіоні оновленому. Я дуже дякую Володимиру Михайловичу, що зупинився на моїй кандидатурі. Було непросто знову опинитися тут, але я дуже вдячний і Богу, і всьому, що сталося, що знову тут. І я знаю, як ви вболіваєте за команду, як тут люблять футбол. Це місто, я вважаю, що достойно того, щоб бути в У П Л. тридцять два роки команда не була в прем'єр-лізі. І я дуже хочу, щоб команда, керівництво клубу, вболівальники і Змогли побачити на цьому оновленому стадіоні команди Прем'єр-ліги.
Вболівальників привітали й інші гості фестивалю. Почесний президент клубу Андрій Сафроняк передав від жовто-чорних автівку чернівецьким прикордонникам. А голова наглядової ради Володимир Дубинський подякував чернівчанам за неймовірну підтримку команди.
Дуже приємно і дуже якось побачити стільки чернівчан, які прийшли на презентацію оновленої команди футбольного клубу «Буковини». Я, по-перше, хочу подякувати нашим хлопцям, дівчатам, які боронять нашу країну. Слава Україні!
Вдалого сезону та виходу до прем'єр-ліги жовто-чорним побажав і міський голова Роман Клічук.
Я бачу, що Чернівці вже скучили за подіями, за перемогами, тому я всіх радий бачити і вітаю всіх з початком футбольного сезону в Чернівцях. Ви можете бачити гарний стадіон, оновлений, він, певно, ну, краще виглядає, чим, певно, коли був збудований. Я переконаний, що ця команда, яка є за моєю спиною, вона покаже вам, що вона теж любить футбол, і ми всі очікуємо гарної, хорошої гри.
Після презентації команди вболівальники мали змогу поспілкуватися з гравцями і тренерами, зробити пам'ятні фото та отримати автографи. Гості також отримали сертифікати від клубу, обміняти їх на подарунки можна буде з другого серпня. До слова, саме цього дня для Буковини стартує новий сезон. Старша команда другого серпня зіграє на виїзді з Інгульцем, а Буковина-два вдома прийматиме одеський клуб «Реал Фарма». Вболіваємо за жовто-чорних разом. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
На цій спортивній ноті завершуємо наш випуск. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.